Вітаю вас! В ефірі програма «На варті» – спільний проект телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та сьомого телеканалу. Про головні події тижня у житті українського війська дивіться далі. У листопаді минулого року здобутком українських військових унаслідок маневрів на Світлодарській дузі стало визволення села Травневе Бахмутського району та Гладосове Горлівського району Донецької області, які були в сірій зоні. Ще донедавна дістатися до них можна було лише бездоріжжя. І нарешті такі необхідні дороги добудовані.
Насипні дороги наразі єдиний спосіб з'єднати населені пункти Травневе та Гладосове з Семигір'ям. І, не дивлячись на складні погодні умови та систематичні обстріли неподалік, шляхи добудували.
Люди сьогодні не мають яким чином добратися до Бахмута. Хтось на роботу, хтось в Новолуганку, хтось там в, за покупками, чи навіть як там шість корів є, вони хочуть здавати молоко, їм потрібно завести на ринок Бахмут. Тобто це артерія, життєва артерія, яка забезпечить комунікації сіл Травневого Гладосово із великою Україною.
Найголовніше, що тепер цією дорогою спокійно можуть їхати карети швидкої допомоги за викликом. Адже раніше в цих селах, як то кажуть, спасіння потопаючого було в руках виключно самого потопаючого.
Люди відчують зв'язок з великою Україною. Я думаю, що це без перебільшення сказати <laughs> дорога життя.
До селищ систематично приїжджають представники органів соціального захисту населення та пенсійного фонду. Ведеться перепис жителів, вирішуються болючі та актуальні проблеми у всіх напрямках.
Ведеться планомірна робота щодо відновлення інфраструктури населених пунктів Травневе Гладосово. На даному етапі завершено проведення дороги з штучним, штучним покриттям. Засипано понад сім тисяч тонн шлаку. Це пройшов віброкаток, вирівняна дорога, абсолютно проїзна.
Вже наступного тижня до селищ підуть перші маршрутні таксі. Далі чекають на рейси за постійним графіком. Цими ж днями розпочинає свою роботу так звана автолавка, де можна буде придбати товари першої необхідності.
Кожні три дня військові надають хліб, і офіцери нашими силами нашої групи ми завозимо до людей хліб безкоштовно. Також щосуботи і один день серед тижня, це може бути вівторок, середа, четвер, залежно від обстановки, ми привозимо сюди лікаря з Новолуганського фельдшера ФАП, яка проводить медичний огляд, надає медичну допомогу. І в суботу ще приїжджає сюди гуманітарна медична організація АСАП, яка теж їздить по дворам, по людям, які не можуть самостійно пересуватися, і надають їм допомогу.
Наступить е, оттепіль, розтане сніг, додатково зверху ще потрібно е, отсівом посипати і втрамбувати.
Звичайно, насипна дорога – це лише початок. Попереду важка робота із вдосконалення покриття цього шляху і з налагодження нормального, мирного життя жителів селищ. Та головне досягнення – це поки що не впевнене, проте з кожним днем активніше повернення до села тих жителів, які протягом чотирьох років лише залишали свої домівки.
Для реалізації закону України про особливості державної політики із забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях, який набув чинності двадцять четвертого лютого дві тисячі вісімнадцятого року, Міністерством оборони та Генеральним штабом Збройних сил України створено вісім робочих груп, які розробляють необхідні підзаконні акти та пропозиції щодо внесення відповідних змін у чинне законодавство України.
Прикінцевими та перехідними положеннями цього закону передбачено внесення змін до Цивільного процесуального кодексу України, також до законів України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, про місцеве самоврядування, про правовий режим воєнного стану, про військово-цивільні адміністрації, про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, про боротьбу з тероризмом, про судовий збір. Всього передбачено е, від, в зв'язку з імплементацією цього закону внесення змін до сімдесяти восьми нормативно-правових актів.
Військовослужбовці та працівники правоохоронних органів, інші особи, що залучені до здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій та Луганській областях, отримали широкі повноваження та права. Нові повноваження будуть використані з суворим дотриманням чинного українського законодавства та з повагою до законних прав і свобод громадян України. восьмого березня в Україні відзначили Міжнародний день жінок та миру. Одні його святкують з радістю, інші вважають пострадянським та застарілим. Попри все, в цьому році цей день є державним святом, і українські жінки приймають вітання і заслужені нагороди. За зразкове виконання службового обов'язку президент Петро Порошенко відзначив високими державними нагородами жінок-представниць силових структур, які брали або беруть участь у відсічі російської агресії на сході нашої держави. Зокрема, орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено старшу медичну сестру десятої окремої гірсько-штурмової бригади сухопутних військ Збройних сил України сержанта Сабіну Галицьку, яка загинула в результаті обстрілу російсько-терористичних військ, так і не діставшись до місця призначення, де мала надавати мирному населенню медичну допомогу. Глава держави вручив державну нагороду її батькам Тетяні Михайлівні та Станіславу Бернадовичу та подякував за те, що виховали таку доньку, яка назавжди буде прикладом української жінки, українського воїна, українського патріота.
Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять Сабіни Галицької і всіх загиблих, які віддали життя, захищаючи Україну.
Сабіна була дуже високопрофесійно підготовлена і сумлінно і досконало виконувала свої обов'язки санінструктора. І Сабіна це сприйняла як своє особисте завдання – приїхати туди разом зі своїми бойовими товаришами на бронемашині для того, щоб допомогти людям, врятувати їх життя. Як вона до цього рятувала життя нашим пораненим воїнам на передовій і так само допомагала місцевому цивільному населенню. Довгий час мешканці окупованої Катеринівки чекали на цю допомогу. І першою мала бути Сабіна. Але вона не доїхала. І за проявлену, проявлену мужність, проявлену доблесть, проявлений героїзм, які виявлені сержантом Галицькою під час виконання військового та службового обов'язку за поданням міністра оборони України, я як президент і як верховний головнокомандувач прийняв рішення про нагородження Сабіни Галицької орденом за мужність. Я пропоную вшанувати пам'ять Сабіни і пам'ять всіх загиблих, які захищали Україну, хвилиною мовчання.
Реалізація гендерної політики у процесі функціонування і розвитку Збройних сил України є одним із пріоритетів для керівного складу оборонного відомства. На цьому під час урочистостей напередодні Міжнародного дня прав жінок і миру наголосив міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак, вітаючи жінок-військовослужбовців та працівниць Збройних сил України з наступаючим святом. Під час урочистостей їх було нагороджено відомчими відзнаками, нагородами, цінними подарунками, грошовими преміями. Також глава оборонного відомства вручив нагороди волонтерам. Подробиці далі у сюжеті.
У Збройних силах України на даний момент проходять військову службу понад двадцять чотири тисячі жінок-військовослужбовців. На різних посадах працюють понад тридцять одну тисячу працівниць Збройних сил України. Сьогодні жінку можуть призначити на всі офіцерські посади. Виключенням є лише ті, які становлять загрозу жіночому здоров'ю. Збільшено ліміт чисельності жінок для вступу до вищих військових навчальних закладів. На цьому під час урочистості напередодні Міжнародного дня прав жінок і миру наголосив міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак.
Тільки в сімнадцятому році на службу до Збройних сил України поступили і підписали контракти три тисячі жінок. Сьогодні проходять службу за контрактом в Збройних силах України двадцять чотири тисячі жінок. Сьогодні ми робимо все можливе для того, щоб жінка в армії мала рівні права. Років п'ять тому ми не могли уявити собі, що жінка буде мати право в сімнадцятому-вісімнадцятому році на опанування більше ста спеціальностей військових. Сьогодні така можливість є. Вітаю вас з Міжнародним днем восьмого березня, щоб кожен день приносив вам щастя, щастя і ще раз щастя. З святом вас, дорогі жінки!
Жінки в армії не бояться будь-яких, навіть найскладніших завдань. Вони йдуть до лав Збройних сил за покликом серця, адже кожна жінка – мати і завжди непокоїться про ближчих. Дівчата на службі, як на передовій в районі збройного конфлікту, виконують завдання у складі різних бойових підрозділів, а також рятують життя своїх побратимів у медичних службах. Так і в тилу багато жінок на різних посадах. Близько семи тисяч жінок, які проходять військову службу або працюють у Міністерстві оборони та Збройних силах, виконували завдання в районі проведення антитерористичної операції та набули статусу учасника бойових дій. Початку АТО сто шістнадцять жінок-військовослужбовців нагороджено державними нагородами, з них чотири, на превеликий жаль, посмертно. Майже дві тисячі нагороджено відзнаками Міністерства оборони, зазначив глава оборонного відомства Степан Полторак. Всі вони за різних обставин прийшли на службу. Дехто на початку історичних подій дві тисячі чотирнадцятого року став волонтером, дехто був мобілізованим, а є й такі, що вирішили, просто інакше не можуть. Жінка в армії також унікальна і різна, як і в цивільному житті, та все ж таки на службі вона потрібна, і без неї часто просто не обійтись.
Отримала годинник від Міністерства оборони, від міністра оборони за військові досягнення. Мобілізованою була в п'ятнадцятому році, шостої хвилі мобілізації, на фронті вже третій рік.
В серпні дві тисячі чотирнадцятого року я поїхала на фронт в якості волонтера. А вже двадцять дев'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року я підписала контракт зі Збройними силами України. Мене нагороджено нагрудним знаком за зразкову службу.
Завдання всіх, і в тому числі мене, як міністра оборони України, створити всі рівні умови для проходження служби, кар'єрного росту, щоб вручити перші генеральські погони жінці, підкреслив міністр оборони України Степан Полторак. Подарунком до свята став святковий концерт у виконанні артистів Національного президентського оркестру. Ми приєднуємось до вітань і бажаємо щастя, здоров'я і, звісно, мирного неба, адже разом із жінками-військовослужбовцями здобувається перемога для всієї нашої держави.
Для впровадження національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека» на період до дві тисячі двадцятого року у Міністерстві оборони створено робочу групу, яка серед іншого буде займатися підвищенням гендерної обізнаності особового складу та сприянням кар'єрному зростанню жінок-військовослужбовців і цивільного персоналу. Світлана Ковтун – засновниця військової династії у родині. Після втрати батька вона хотіла стати прикладом для своїх двох молодших братів. Завдяки своїй бурхливій енергії та цілеспрямованості вирішила – буду військовою. Уклавши контракт, змінила цивільне життя на армійські будні, бронежилет, каску та автомат. Для навчання обрала Одеську військову академію. Тут Світлана опановує спеціальність начальника служби паливно-мастильних матеріалів.
Вже декілька років поспіль в Одеській військовій академії існує практика набору дівчат, які мріють про військову кар'єру. Присутність слабкої статі у військовому виші вже нікого не дивує. Всі викладачі залюбки навчають та допомагають опановувати спеціальність, інколи навіть і не зовсім традиційно дівочу.
Наші дівчата опановують такі спеціальності, як начальник речової служби, начальник продовольственної служби, начальник служби пально-мастильних матеріалів. Дівчата вибирають військову спеціальність, тому що вони стають дуже сильнішими відповідно до тих обставин, в яких знаходиться наша держава. Вони розуміють їх необхідність і вони усіми своїми силами намагаються допомогти державі своїми, скажімо так, навчанням, знаннями і майбутнім офіцерським шляхом.
Світлана Ковтун – перша військова у родині. Після втрати батька вона схотіла стати прикладом для своїх двох молодших братів. Завдяки своїй цілеспрямованості вирішила – буду військовою. Уклавши контракт, змінила цивільне життя на армійські будні, бронежилет, каску та автомат.
Не дивлячись на заборони мами, я кажу: ні, я піду в армію. Мама: та яке в армію? Ну, вона таки не вірила. Але я пішла в армію, проходила службу в дев'яносто третій меха-, окремій механізованій бригаді в танковому батальйоні на посаді санінструктор-радіотелефоніст. Своїй бригаді я дуже вдячна за оці перші, так можна сказати, знання оці армійської, армійського життя.
Після повернення з фронту командування бригади запропонувало дівчині вступити до військового вишу. Наразі вона здобуває військову професію в Одеській військовій академії. Світлана після закінчення вишу стане начальником служби паливно-мастильних матеріалів.
Знаю Світлану вже більше ніж два з половиною роки, ну майже, не майже, а все навчання, яке я знаходжусь в військовій академії. Світлана є досить доброю, товариською дівчиною. Ми товаришуємо, якби один одного можемо і підтримати, коли потрібно якусь дати пораду, як з чоловічої точки зору, так і вона зі своєї жіночої.
Заняття спортом для Світлани – можливість підтримати себе у гарній фізичній формі. Вона має третій дорослий розряд з гирьового виду. Хоч він і вважається чоловічим, дівчина показує добрі результати.
Світлана — чемпіонка академії, рекордсменка академії з гирьового спорту, призерка вузів міста Одеси.
Гирьове жонглювання не заважає Світлані мати й дівоче захоплення. У вільний час полюбляє в'язати та займатися кулінарією. У майбутньому бачить себе успішною, щасливою, з надійним чоловіком поруч.
Через рік я вже закінчу цю академію, я стану вже фахівцем, начальником служби пального або помічником. Я буду вже в званні лейтенанта. Я себе бачу, ну, любить, буду люблячою дружиною для свого чоловіка, адже роки йдуть, але сім'ю теж потрібно создавати.
На мою думку, такій дівчині, як Світлана Ковтун, це перед нею відкриється велике майбутнє, тому що е, її любов до праці, любов до служби, відданість своїй військовій службі, відданість своїй справі, вона дійсно робить з Світлани авторитетну дівчину.
Схоже, бажання та мрії дівчат військової академії по-справжньому втілюються в життя. Власне, так і має бути у державі, яка розбудовує свої збройні сили за кращими натівськими стандартами, одним з яких є реальна, а не паперова гендерна рівність.
І до міжнародного життя країни. Цього тижня до Міністерства оборони України з офіційним візитом завітав міністр оборони Королівства Швеція Петер Хультквіст. В оборонному відомстві відбулася урочиста церемонія зустрічі високого гостя. Іноземну делегацію зустрів міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак. Під час зустрічі міністри оборони України та Королівства Швеція обговорили перспективи співробітництва в оборонній сфері. Окрім того, Петер Хультквіст наголосив.
Have a long history together, and we have uh, worked together in many international arenas.
Швеція і Україна має довгу спільну історію і плідну співпрацю в багатьох міжнародних сферах. Для Швеції дуже важлива повага до міжнародного законодавства та суверенності.
And uh, from the Swedish perspective, it's uh, very important to respect international law and sovereignty.
І саме тому ми являємось партнерами України і підтримуємо її в прагненні бути суверенною державою в майбутньому.
And because of that is a natural thing. If there can be a decision in the U N Security Council around a U N mission in Ukraine, it's a natural thing for Sweden to consider about the possibilities to join that um, U N mission.
У випадку рішення Ради безпеки ООН про введення миротворчої місії ООН на територію України, принциповим буде розглянути можливу участь Швеції в такій місії, бо в такому випадку це матиме безпосередній вплив на стабільність в Балтійських країнах, Фінляндії, на Балтійському морі та Швеції.
Because if we can come to that decision, it also have a direct impact on the
Це стабілізуючий фактор для всього регіону і для нас.
У засіданні взяли участь перший заступник міністра оборони України Іван Руснак, командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко. Під час заходу учасники обговорили питання співробітництва України з НАТО та виконання річної національної програми під егідою Комісії Україна-НАТО на дві тисячі сімнадцятий рік, заплановані у рамках цієї програми заходи на поточний рік, порядок денний українських реформ, гуманітарну та безпекову ситуацію на сході України, питання розбудови Збройних сил України та Військово-морських сил Збройних сил України. Звертаючись до присутніх, перший заступник міністра оборони України Іван Руснак зазначив.
Чотири роки Україна
За підтримки демократичного світу протистоїть гібридній агресії Росії. Противник постійно порушує домовленості щодо припинення вогню. Все це відбувається на фоні активного інформаційного тиску з боку Росії по виправданню своєї позиції і дискредитації України, в тому числі щодо обраного нами європейського вектору розвитку.
За його словами, Україна надає перевагу політико-дипломатичним шляхам вирішення конфлікту.
Принциповим елементом позиції України є розгортання повноцінної місії О О Н із мандатом діяльності на всій тимчасово окупованій території, забезпечення міжнародного контролю над частиною українсько-російського державного кордону в зоні конфлікту, виведення з території України всіх незаконних збройних формувань та підрозділів регулярних військ Російської Федерації, виключити можливість участі Росії у зазначеній місії О О Н.
Збройні сили України є вирішальним чинником стримування російської агресії. Міністерство оборони України послідовно впроваджує заходи з реформування Збройних сил. Процес реформування відбувається із застосуванням стандартів НАТО і за дорадчою допомогою представників Альянсу. І на цьому шляху Збройні сили України вже досягли значних успіхів. Командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко ознайомив учасників засідання із сучасними поглядами щодо концепції подальшого розвитку національних військово-морських сил у найближчій та середньостроковій перспективі. Реагуючи на численні факти порушення країною-агресором міжнародного законодавства,
НАТО за останні два роки значно збільшила свою військову діяльність в Чорноморському регіоні і збільшує свої бойові можливості в інтересах колективної безпеки. Візити кораблів НАТО до українських портів і проведення спільних навчань з нами є свідченням підтримки України. Ми цінуємо таку підтримку і сподіваємось на продовження та подальший розвиток.
за словами командувача, військово-морські сили активно співпрацюють із НАТО, і НАТО допомагає у питаннях захисту суверенітету і розбудови військово-морських сил. Наступного дня учасники заходу відвідали західну військово-морську базу військово-морських сил Збройних сил України, де оглянули інфраструктуру, корабельно-катерний склад і, зокрема, фрегат «Гетьман Сагайдачний». Під час екскурсії представники командування Українського військового флоту розповіли присутнім про бойову службу фрегату, його можливості при виконанні завдань в морі та участь флагмана в міжнародних операціях з підтримки миру і безпеки.
Те, що сюди запрошені парламентарії країн Європи, говорить про те, що вони зацікавлені в перспективах України, вони нас підтримують
Майже всіх питань щодо приєднання до Європи.
Перший заступник міністра оборони України зазначив, що військово-морські сили України взяли курс на сталий розвиток.
У командувача бачення, щоб підрозділи флоту були розміщені майже по всьому побережжю, і це стратегія правильна. Є бачення командувача нарощення флоту від ось таких москітних кораблів, які дають можливість забезпечити весь комплекс питань по охороні морських баз. Перспектива – це корвети.
Тож міжнародна підтримка та увага з боку країн-членів Північно-Атлантичного альянсу не тільки сприятиме посиленню безпеки в районі Чорного моря, а й стабільному розвитку України, в тому числі і як морської держави.
За програмою міжнародного співробітництва у військовій академії міста Одеса за участю канадських інструкторів навчально-тренувальної місії «Юніфаєр» відбулися курси з організації та діяльності тактико-оперативного центру. Були присутні на заняттях і наші кореспонденти.
Під керівництвом досвідчених канадських інструкторів майбутні офіцери військової академії знайомляться з досвідом роботи тактично-оперативного центру за стандартами Північно-Атлантичного альянсу. Курси дводенні, спочатку лекції, а потім практика. Все це складова частина довгострокової навчально-тренувальної місії «Юніфаєр».
So today we've introduced the, the cadets to the products that are in the, in the Tactical Operations Center, uh, as well as the roles of the staff that work there.
Наша ціль – інтегрувати натівську систему планування та картографічні символи в українську систему.
This is just for the purposes of demonstration and exposure to the, the concept, uh, because they'll be reintroduced uh, to the Tactical Operations Center in further training.
Сьогодні ми демонстрували інструменти та засоби, які використовуються у тактично-оперативному центрі, а також як у нас відбувається сам процес прийняття рішень.
Протягом двох днів було проведено п'ять занять за участю близько ста п'ятдесяти курсантів академії. Цей досвід буде безцінним вже під час майбутніх спільних навчань військових з країн НАТО та України, в яких братимуть участь майбутні офіцери, вважають як викладачі військового вишу, так і самі слухачі курсів.
Ми тільки що були присутні на конференції, де нам наші, можна сказати, товариші по службі з іншої держави надали конкретну презентацію щодо організації їхньої штабної роботи. Це насправді цікаво і насправді необхідний такий нам був опит, тому що в нас, в наших Збройних силах, на керівник, вищий керівничий склад Збройних сил організовується все на іншому рівні.
Демонстраційне заняття було проведено у формі максимально наближеної до роботи центру під час реальних бойових дій. Відмінності в діяльності центрів НАТО та Збройних сил України існують, тож співпрацю можна назвати обміном досвіду.
So we explained to the cadets that the C O P is the most up-to-date product here in the T O C.
Це одна із концентрацій, яку ми представляємо курсантам.
Карта називається «Загальна оперативна картина».
And it is very important that when the information comes on, on radio, uh, the battle captain will make sure that the information is well written and recorded in order to uh, track the progress of uh, the uh, friendly forces in the battlefield.
Її роль полягає в тому, що вся інформація, яка надходить з поля бою, буде відображена на цій карті. Ми пояснюємо курсантам, що копія останньої оновленої інформації знаходиться тут.
Оперативна інформація надходить з поля бою та постійно оновлюється. Черговий офіцер вносить дані в журнал. Тут же є відомості про розташування резервних сил. Тож керівництво завжди має можливість оцінити реальну ситуацію.
Зараз у військовій академії триває проведення курсу з організації та діяльності тактичного оперативного центру. Проводиться з викладачами академії та курсантами. Також присутні науково-педагогічні представники різних кафедр, які не мають навіть безпосереднього відношення до тактики або діяльності багатонаціональних штабів. Ми намагалися залучити якнайбільше людей, щоб вони мали можливість розширити свій світогляд.
Новий досвід курсанти військової академії сприймали з зацікавленістю.
Я думаю, якщо наша прекрасна Україна прямує в НАТО, це дуже хороший був би рівень знань для того, щоб ми могли користуватись їхнім. Це був би дуже хороший досвід, тому що особливо зараз, так як у нас відбуваються на сході держави досить такі сумні події, це було би досить ефективно спробувати використати саме в бойових умовах, в бойових діях в зоні АТО.
Проведення навчально-тренувальної місії «Юніфаєр» організовано в рамках діяльності багатонаціонального об'єднаного комітету, до якого входить Україна, США, Канада та Великобританія.
дев'ятого березня в Україні відзначили двісті четверту річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В Одесі в одноіменному парку відбулася урочиста церемонія покладання квітів до пам'ятника Великому Кобзареві.
Вшанувати пам'ять у день народження українського поета, прозаїка та художника Тараса Григоровича Шевченка зібрались представники влади, духовенства, Збройних сил України і громадськість. Творчість і життєвий шлях поета зробили його одним із символів боротьби українців за свободу і незалежність. Під музичний супровід Центру військово-музичного мистецтва присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятнику Кобзареві. Це особливий день для всього українського народу. Ті слова, з якими Тарас Григорович Шевченко звертався до українців кілька століть тому, актуальні й донині, особливо в нинішній непростий час.
Сьогодні день народження батька нації. Це людина, яка поклала своє життя на алтар Україні. Це глибоко віруюча людина, яка дійсно, як пророк, вказувала нам шлях. Я вірю, що Україна була, є і буде. Я вірю в те, що правда переможе неправду. Не може панувати зло. Вічна світла пам'ять Вічна слава, вічна честь, вічна любов українського народу до нашого батька, до батька нації Тараса Григоровича Шевченка.
Таким побачили події тижня наші кореспонденти. Більше інформації, як і завжди, ви знайдете на нашому каналі в YouTube та на сторінці телерадіостудії «Бриз» у соціальній мережі Facebook. А ми з вами побачимось рівно за тиждень. Бажаємо вам любові, гарного весняного настрою та мирного неба. На все добре!